Всім доброго дня! На тому тижні, як ви пам'ятаєте, ми відвантажили культиватор АК 11.6 з системою КАС. Вчора наша сервісна команда налаштувала та запустила культиватор. Наш клієнт обрав варіант КАС під кожну стійку. Взагалі їх є три варіанти: під кожну стійку більш популярний варіант та дає менше втрат, штанга з розприскувачами другий варіант та змішаний тип. Трубки з нержавіючої сталі, які витримують агресивні середовища. Насос американський гідравлічний. Комп'ютер Bravo 180. Комплекс КАС окупиться вам при перших відпрацьованих 500 гектарів і далі буде приносити вам прибуток. Подивіться на результат роботи культиватора по стерні сої без попередньої підготовки працював саме культиватор АК 11.6 з КАС. Система КАС для культиваторів перевірена часом, роками і досвідом та економить ваші кошти. Якщо вам цікава більш детальна інформація і ви в пошуках якісного культиватора, звертайтеся до нас, ми гарантуємо кваліфікований збір агрегату та налаштування від Житниця Техно Трейд. Всім гарного дня!